БАД або блошиний алергічний дерматит у собак та котів – це алергія на укуси бліх. На місці укусу з'являється почервоніння, зуд, тварина розчухує ці ділянки до ран, з'являються кірочки та випадіння шерсті. Навіть один укус блохи може викликати сильний свербіж у схильних до алергії тварин. Проблема в тому, що навіть якщо ви не бачите бліх, алергія все одно проявляється. Адже тільки 5% бліх живе на тварині, решта 95% живе в приміщенні і може кусати тварин. Найчастіше ураження відмічається на спині, хвості, боках, стегнах або шиї. Для лікування необхідно обов'язково знищити бліх на тварині та в приміщенні, зняти свербіж та запалення з шкіри, повторювати регулярну профілактику, щоб нові укуси не повторювали проблему.